Так, приїхали на огляди такої таврухи. Чоловік хоче продати. Угу. Ну та так, ніби один і один мотор. Тут я знаю, що було ще дира. Кришки немає, та? Ой. А вот тюнінг ще є.
Газовий упор.
Ну, нормально. То було дзюра, я знаю. І тут десь було дзюра. То як забираєш. Ага, зварено. То було дзюрка.
Ззаду взагалі нічого.
Та бо він, певно, заварив той страшний майстер. Та як ти казав, всі чотири колеса однакові, та.
Ага.
Що тут спереду ще?
А воно нормально.
Спереду взагалі бритва стоїть. Фари. А чого я то крило, щоб він тобі дав? Чи то ти його варене воно вже?
Та двоє.
То що він вже варив, та?
То я варив.
Ти варив?
Так.
Ну то воно трохи ліпше виглядає, чим то, <laughs> що було.
Угу.
Ну, бляха. Я ж поприхвачував, не відпаде. Ну цього, блін, звісно, таке. З цим треба щось думати, вирізати якусь вкладку. Що каже, навіть заведемо її.
Легенько вона зараз торк завела. Я все попіджимав, все попідтискав.
А до цього клатого, ні?
Чуть-чуть. Я б не сказав, що не колотив.
Ой, Одорка, що таке? О, бляха.
Та нема що хотіти.
До сідушка жорстка. То Мороз, ще б він хотів такі гроші за нього. Лобове, лобове ціле.
На по порогах, по, по, по дну нормально, нема що хотіти. Я дивився.
Чекай, я ще не дивився. Я тоді дивився. О, якось вона мені, коли я її перший раз дивився, вона була якось не така страшна. Може, через то крило твоє мальоване.
Ти того майстра знаєш.
Ну, йо-моє, є біля неї ще що робити. Ну, давай.
А що це? Так, все-таки Таврія їде до, до мене. На буксировочну. Затягуй таку закрути два рази. Пробували. Ну, якщо ти її заведеш, будуть ліпші тормоза. Таке. Аварійку включи і поїхали. Ось все печемо. З новим покупком. Знову треба ремонтувати і робити. Так, Таврія тягнеться. По чуть-чуть на шнурочку. До місця прибуття. Так, доїжджаємо ми вже додому. Практично благополучно ми дісталися. Таврех на хвості, на шнурку. Зефіра навіть почала грітися. Жара сьогодні дуже сильна. Ганяємо її в гараж. Так, все, Таврех у мене вже в гаражі. Пише Таврія Сенс. Така у нас Таврія. Такий шильдик Део. Автозас. От так, так вона виглядає. Треба буде починати нею займатися. Основна біда оце крило, бо воно тут взагалі не в колір. То, що тут прокрутило полуось, чи полуось, чи кулак, чи може ступицю. Зараз буду також розбиратися з цим всім. Буду її мити, можливо, попробувати полірнути. От тут нема дзеркала. Там є, тут немає. Так, вирішив я трошки зайнятися вечором Таврією, поки є декілька вільних хвилин. Щоб, ну, ви бачили вже, який тут салон. Отакі сідушки, на жаль, я не маю сідушок, щоб замінити. Би хотілося б замінити ці сідушки, ну не маю таких е, Ставрії, Славути, вони там трошки інакші. Маю дуже хороші чехли, дуже класні чехли, такі взагалі ніц не порвані, нічого, зараз буду їх міняти на ці сідушки ставити і подивлюся, що з цього вийде. Що буде вже трошки краще, чим оці. Дивіться, ну хіба не приємніше стало? Набагато приємніше стало виглядати салон. Дивіться, як ззаді.
Взагалі чудово. Мені дуже подобається. Так що загальному картину для мене ясно. Все-таки так, як я думав, це кулак. Ну я не думав, що його так зламає. Його просто вивернуло чи виламало. Ну, я таке перший раз бачу. Коротше, його там трошки вже змололо. Так, вже скільки розбираю машину, ну ще так, щоб ось так, то я не бачив ніколи, в принципі. Зараз дістану. Ага, що так просто не дістану, ну блін, розмололо взагалі дико. От просто вирвало зсередину звідси. Ну, що зараз заміню на ось такий. Наб'ю свіжої смазки і вперед. Так, настав новий день, вирішив я не мелочитися, знайшов я таку полось. Та як вони в мене є, зараз витягую той полось і міняю на цю. От і все, цю віддергнув, цю поставив. Так, все я вже зібрав, поставив. Мені щось розвал не подобається. Це колесо ще стоїть нормально. Ну, а це таке ніби завалене, от видно, завалене всередину. Ну, не я тут розвалу робив і робити не буду. Зараз пробую завести і буду пробувати, чи ну, взагалі поїде Таврія. Так, ні, все-таки завелася. Ну, спідометр трошки намахує, якщо чесно. Так, пробуємо, чи взагалі вона поїде хоч кудись. Так, як то задня. О. Так, є. Таврія на ходу тепер.
Так, отаке в мене крило вийшло. Ну, досить непогано я помалював, я рахую. Ну, все рівно воно відрізняється, трошки синит. Трошки є синюватий колір. Так, от такий результат у мене получився. Ну, плюс-мінус, приблизно, можна сказати. Крило вже є. Можна і опа, розклеїти. Все красиво. Так, всі таврії, що в мене мусять мати задній бампер помальований. Без бампера заднього то вона, що чесно, не дуже. От. Вже зовсім інакше починає машина виглядати. Що трошки дати задньому бамперу чорного вигляду. Все. Капітально. От. Все нормально. Так, все, я скінчив з Таврією. От така вона, ну, чуть-чуть в порохах, чуть-чуть така посивіла, але в загальному вона ось так напацована. І я вже з нею закінчив. Пофотографував. От. Все, салончик почистив, помив ці чехли під капотом, теж помито, почищено. І все, крило практично не від... Ну, чуть-чуть відрізняється, але все рівно вже не такого темно-синього, ну, такого синього яскравого кольору. Все, кидаємо в інтернет і чекаємо нашого клієнта, хто її купить. Так, все, Таврія по суті продана і по суті обміняна на таку дев'ятку. Зараз ми їдемо, відженемо до нового власника. Чуть-чуть капот не закривається, бо там акумулятор великий. Зараз сідаю я своїм шофером. Ну, я скажу, блін, таврончик получився досить непоганий. Так, шофер. Дай підсосу трохи. Ого. Все. Ну.
Ого.
Ага. Включи другу. І тепер першу, все є. Давай. Їдемо її давати. Все, пускай. Останній путь цієї Таврії женемо її, лишаємо і все.
Виявилося, друга передача трошки вибиває. Я нею не їздив. Рульова, звісно, тут підрозбита трохи. Ну і що, їде? Їдемо помаленьку на перший. І ходовочка теж тут така собі. Не дуже. Ну що, в принципі, власнику все підходить.
Чекай, ламай.
Так, все, ми вже йдемо назад. Це з мого села. Забрали техпаспорт на дев'ятку. Тепер повертаємося додому. В загальному я обмінявся от на таку дев'ятку. Дев'ятка обійшлася плюс-мінус сім, шість з половиною тисяч. Дев'ятка. Ну, навіть не двісті баксів. Оце вже буде в наступному відео. А кому відео було інтересне, поставте лайк, щоб скоріше вийшло відео про дев'ятку і відео про Нексію вже скоро буде. Не забудьте підписатися і чекайте нових відео.